Коротше, будемо дивитися відос Фюзена. Підписуйтеся на Фюзена, підписуйтеся на мене, ставте йому лайки, пишіть коментарі. Чувак знімає офігенний контент. І давайте я не буду довго говорити і дивимося.
А давайте пригадаємо той сам 2020 рік, коли ми всі буквально днями і ночами ганяли в Among Us і хотіли якомога більше побути імпостером. Ну, словом, ви зрозуміли. Це були справді незабутні часи, але я щось уже і забув, як різко обірвалось моє бажання грати в цей шедевр. А у цьому відео ми з вами згадаємо, як оцей ваш Among Us свої роки стільки популярності набрав. І, до речі, як ще швидше її втратив. Розберемо цікаві факти і подивимось, як виглядає гра сьогодні. По традиції, беріть собі щось смачне.
Ну, Among Us чисто, як і в більшості стрімерів, набрав чисто популярності із-за того, що у нього всі грали. А там стрімери чисто могли робити колабу, блін, з іншими стрімерами і грати собі в якусь грінділку наподобі Among Us. Ну, тут, типу, було як мафія, щось наподобі того, тільки воно якесь таке трошки по-інакшому переобразовано, ну, блін, прикольно.
Вмощуйтесь позручніше, з вами, як завжди, Фюзен. Приємного перегляду. Ну що ж, давайте я спочатку стисло розкажу передісторію вистрілу Among Us. Перші згадки про цю гру були ще аж у 2018 році, але проект тоді не дуже виглядав перспективним, через що команда з всього лиш там кількох розробників дуже старанно намагалась покращити свою гру. І так вийшло, що оновлення за оновленням, фікс за фіксом, і вони, вважайте, довели гру до неперевершеного рівня. Among Us затягує гравців будь-якого віку, суто тому, що там все зроблено мінімалістично і без зайвих деталей. Думаю, що ми всі, коли шукаємо ігри, то в першу чергу дивимось на графіку, а потім вже на всі решта аспектів. Просто подивіться на цих безруких амонгасиків. Ні, ну реально, в них нічого лишнього, нічого не бракує, ну вони ж просто ідеальні. Ну от окей, давайте уявимо Амогуса з руками. Так от, як ви вже зрозуміли, то стрільнула ця гра у 2020 році. І як ми знаємо, в цей рік, власне, почалась пандемія. Люди
О, як а ще й ковід був, якраз всі стрімери сиділи, оце, блін, от було просто екран стріма, 9, коротше, розділено на 9 квадратиків, сиділо 9 стрімерів, і грали Among Us, і грали Мафію, Ковід, оця вся тема, якраз воно через то і стрільнуло, про що й кажу, народ.
хотіли по максимуму вбивати свій час. І взагалі, що ще можна робити, коли ти цілими днями сидиш вдома? А взагалі, дуже велику частину хайпу Among Us принесли ютубери. Якраз вони своїми відео дали дуже гарний старт Among Us, а потім вже понеслося. Творці модів, художники, аніматори, мемороби і ще дуже-дуже багато творчих людей. В момент хайпу була не тільки пандемія, а ще й просто величезна підтримка зі сторони ком'юніті. Тільки на Ютубі Among Us за вересень 2020 року набрав 4 мільярда переглядів. Якщо, наприклад, рівняти з моїм каналом, то це в 7575 разів більше за всі мої перегляди. А якщо ви хочете зробити мені офігенний подарунок на новий рік, то давайте наберемо 20 тисяч підписників. Ви це зробите взагалі легко, а от мені буде ну дуже приємно.
Народ, підписуємося на Фюзена.
Ой, щось я заговорився. Так от, у TikTok за той самий вересень 2020 року Among Us набрав аж 14 мільярдів переглядів. Дивлячись на таку велетенську кількість контенту, кожен собі думав, а чому б не скачати теж Among Us? В принципі, я був не виключення. Доволі сильно заманює гравців ще й те, що коли ти стаєш імпостером, то тобі треба дуже багато брехати. І коли ти просто розумієш, що ти намахав цілу команду мирних, в тебе росте оте его, через яке, до речі, хочеться все більше і більше його нарощувати, бо ти ж найкрутіший з усіх будеш.
Дуже багато брехати.
Саме за такою схемою дуже-дуже багато дітей хотіли в той час пограти в цю гру і, звісно ж, бути
Дуже багато брехати, бля.
імпостером. І, до речі, зазвичай такі діти, якщо не попадаються імпостером, то одразу лівають. Це просто капець як бісило. Напевно, найбісячими в Among Us були три речі. Неадекватні діти, ну тут і так все зрозуміло. Дуже-дуже багато читерів. І, звісно, маленькі оновлення, де крім багофіксів і кількох нових шапочок нічого не
Блін, а в чому прикол читерів в Among Us? Бля, якщо ти вже зразу знаєш, типа, хто імпостор, то типа, в чому прикол ігри? Поіграв чисто на один 10 секунд, все?
Як в любій ігрі, блядь, а в CSGO. Ти і так знаєш, що ти всім хедшот в'їбав, і все.
Ні, ну ти там хоч ставиш, хоч якась статистика, а тут що, блядь?
Та це все одна хуйня.
<laughs>
Ну не під.
додавали. Коли розробники помітили настільки велетенський хайп, то у них, звісно, стало більше грошей.
О, осуждаю.
Вони зробили просто фатальну помилку. Взяли і забили болт на все. Вони практично перестали випускати глобальні оновлення. Нового контенту не було, античіт був не придуманий, всі бісились, не могли грати, лівали, а з якимись неадекватами в іграх теж нічого не збирались робити.
Правильно, вони вже свій хайп зловили нахер їм ще щось.
Одним словом, суцільна зрада. Сам спад популярності почався якраз тоді, коли гра всім елементарно набридла. Як мінімум через однотипний геймплей. До прикладу, карта Airship тоді була найбільш очікуваною з усіх нововведень, але в результаті її випустили занадто пізно. Настільки пізно, що вона вже нікому і не була цікава. Розробники ну дуже тягнули з глобальними оновленнями, не запарювались і
Та ясно, лінтяї.
просто кайфували від життя.
Я як Габен, реально.
Ні, ну в принципі, що ще для щастя треба? І так дофігіще грошей. Ну нехай додамо пару петів, шапочок, костюмчиків і все. В принципі, і так піде. До того всього гравці ще й самі роблять моди на Among Us. І самі себе розважають. От нащо ті оновлення робити, серйозно. Можливо, хтось з вас пригадує оновлення, де у нас просто прибрали можливість писати в чат. І треба було просто тицяти на кнопочки із заготовленим текстом. Скоріш за все, це було зроблено для того, щоб уникнути спам, оф-топ, нецензурну лексику і тому подібне. Проте, будемо відверті, це всіх
Ну я не знаю, ну, як можна не написати, типу, в чат, чисто з народом поспілкуватися, я не знаю. Живий чат, то, блін, в любій ігрі реально класна фігня. А вирізати і просто заготовлений якийсь там текст, блін, щоб ти міг відправляти, я думаю, вони просто тим ще більше зламали, все.
Просто неймовірно бісило, через що дане оновлення також довелось прибрати. Проте знову було пізно.
А, його прибрали?
Навіть я після такого просто лівнув з гри і більше вже не повертався.
А, ну.
Саме через таке ставлення до ком'юніті гравці почали задумуватись, а чи варто мені продовжувати грати в Among Us? Також на спад популярності дуже вплинуло те, що у блогерів, які просували своїм контентом гру, просто закінчились ідеї. От подумайте логічно, що буде з грою, яка не оновлюється і про яку майже не знімають контент. Особливо, якщо гра онлайн і розрахована на мультиплеєр. Among Us аж ніяк не якась там сюжетна гра. Це онлайн гра, де кожен раз ти робиш одне і те саме. Сюжетні ігри то живуть завжди. Все доволі таки просто. У сюжетних ігор будуть завжди люди, котрі хочуть пройти той самий сюжет. І що саме головне, ті самі гравці готові заплатити за це гроші. У сюжетках не треба якихось там стабільних оновлень. Особливо, якщо в таких іграх ти можеш вибрати сценарій, як же ж проходити той самий сюжет, і проходити його не один раз. У випадку з Among Us оновлення потрібні були на регулярній основі, щоб ви з друзями могли вивчати новий контент, розважатися, а не просто кожну гру ловити ефект дежавю. Можливо, все було б не так погано, якби люди просто не задротили цілими днями в Among Us. Просто розумієте, пандемія, там всі діла, нема що робити, і доволі велика частина онлайну буквально грали днями і ночами. Ладно, якби вони там умовно зайшли на півгодинки в гру, пограли і все. А в цьому випадку всі годинами грали в Among Us і робили одне й те саме. І звісно, в таких випадках з величезною ймовірністю все тебе задовбе. І можливо, з маленьким шансом ти вийдеш потрогати траву. Але давайте не забувати, що якраз по Among Us знімалось дуже, дуже, дуже багато
Вот про що я й говорив в самому початку. Просто всю фігню про Among Us, о, навіть, блін, ходили чисто по різних кімнатах, виконували чисто якусь фігню, ну, чисто. І типа, ну, якби відтворювали ігру в реальному житті. Ну, типа, тут теж давало популярності ігрі, ну, типа, якби ніфіга собі.
дитячого контенту. І по шкалі крінжа він десь на рівні шкібіді туалетів. Як
<laughs> Кстати, да, реально. Ну, воно настільки. Ну, тут дивились якісь діти, реально. Ну, типа, для якоїсь такої більш старшої аудиторії, ну, то типу, було неінтересно. Інтересніше було навіть в компанії посидіти ігру поіграти, ніж подивитися якусь таку фігню. Ніж самому поіграти в таку, типа, живий Among Us.
тільки популярність Among Us почала зростати, то ютубери, як тільки в них закінчились ідеї, почали знімати просто неймовірно трешовий контент, щоб, власне, привернути до свого каналу увагу дуже широкої аудиторії дітей. Через те, що це дуже добре працювало, то такого контенту кліпали просто кілотоннами. Та що навіть тоді, якщо зараз написати Among Us в пошуку Ютуба і, наприклад, вибрати трансляції, в принципі, можна більше не користуватись інтернетом.
<laughs> Давайте зав'язувати з крінжовою, ну реально. Я вам зуб даю, в наступному відео її не буде. Дитячий контент — це якраз один з факторів падіння популярності Among Us, бо після подібного контентіща стільки дітей знайшло. Коротше, вони теж дуже всіх вибішували, бо вічно робили всякі пуки-каки. І з цим було важко адекватно відпочити більш дорослій аудиторії. Та й Among Us у багатьох почав асоціюватися з цими всіма крінжовими мемами і відео. Деяким взагалі довелось лівнути під тиском суспільства, бо я ж не хочу бути крінжовим, краще піду пограти в щось інше. На той момент Among Us був однією з тих ігор, що найшвидше скотились після шаленого росту популярності. І якщо ви подумаєте, що розробники тоді зрозуміли, що справа пахне жареним, і треба якось трохи підтримувати гру оновленнями, то ви, до речі, частково праві, але лише частково. Якщо не враховувати костюмчики, шапочки і так далі, то додалось не так вже й багато. В Among Us додали карту The Fungal, яка була дуже величезною, навіть більшою за довгоочікуваний Airship. Далі було додано роль інженера, який може залазити в люк, проте водночас бути на мирному боці. Науковець, який може перевіряти пульс всіх гравців, але має заряд на 5 секунд. Ангел-хоронитель, яким ти можеш стати після смерті і захищати когось від імпостерів. І також
А тут, то, типа, як лікар, роль лікаря, я просто не грав, я взагалі не в курсі. Я, типа, якби розумію, типа, які там правила. Але, ну, я сам в неї не грав. <laughs>
Нойзмейкер, який при смерті видасть звук тривоги і вкаже всім мирним місце своєї смерті.
Ну, але я дивився стрімерів, які грали в неї.
Серед імпостерів додалось тільки дві ролі: перевертень, який може перевтілюватись в інших гравців, і привид, який може зникати і з'являтись, коли треба. Ще додався режим хованок, якому цікаво грати лише за імпостера. Ну і в принципі на цьому все. На мою думку, змін в принципі чимало, але за 4 роки хотілося б бачити трошки більше. Наразі гра навряд чи буде сильно розвиватись. Серед ком'юніті залишились лише найвідданіші фанати і деякі контент-мейкери. Онлайн, звісно, не прям мертвий, але якщо рівняти з 2020 роком, то дуже мало. Є також люди типу мене, які просто заходять поностальгувати і подивитись, чи додали щось нове в гру. Сам Among Us доволі таки сильно очистився від дитячої аудиторії, і тому справжні поціновувачі Among Us можуть спокійно проводити в цій грі час, веселитись разом зі своїми друзями і зайти на якусь там стару мапу і ностальгувати. Найцікавіше, що в Among Us час від часу, дуже рідко, але все ж проводяться певні івенти. До прикладу, першоквітневий апдейт мав у собі пару прикольчиків. Гравці можуть пережити дуже різкий стрибок у рості і здобути дуже довгі шиї. Особлива анімація вбивства і блокування деяких косметичних приколюк, через що залишались лише придуркуваті речі. Ну, типу, отаке, моє улюблене. Ну що ж, відео підходить до свого кінця, і я буду вам неймовірно вдячний, якщо ви напишете лайк, поставите коментар, ну і звісно підпишетесь на канал, бо нам треба набрати 20 тисяч підписників до нового року. Також я буду дуже сильно вдячний за коментар від трьох слів, адже це реально просуває відео і дає мені мотивацію. Також в мене є свій телеграм-канал, де можна дізнатися різні анонси
А чому коментар від трьох слів? Типа, два слова вже не рахує YouTube за коментар, чи що?
до наступних відео. Ну і звісно різні мемчики. Дякую спонсорам каналу і тобі за те, що подивився до кінця. А з вами був, як завжди, Фюзен. Ще побачимося.
Да, народ, підписуйтеся на Фюзена, підписуйтеся на мене, ставте йому лайки, можете прожати йому колокольчика, щоб, якщо вам цікаві його відоси. Давайте я йому навіть коментар залишу. Коментар від трьох слів. Молодець. А що написати? Молодець. Красава. Мені нрав. А чо е таке, а не. О, мені нрав. Твій контент. О. Хоч я і не іграв. Не грав. Вот, правильно, не грав. Among Us. Вот. Да. Так що, народ, всім дякую, хто дивився. Ще раз, не забудьте підписатися на канал, поставити лайки. Також можете підписатися ще раз на Фюзена. Вот.